Металічні зв'язки. Метали використовуються в багатьох предметах повсякденного вжитку. Сьогодні вранці, прокинувшись, певно, хтось із вас захотів з'їсти некруте яйце і випити чаю. Каструля, в якій ви варили яйце, зроблена з металу. Чайник пластиковий, але спіральний нагрівальний елемент всередині нього також металевий. Метали є чудовими провідниками тепла, і при цьому вони зберігають свою форму. Саме тому стільки речей виготовляють саме з металу. Ви ніколи не побачите дерев'яну каструлю або пластиковий нагрівальний елемент. З глини – так. Крім того, метали є чудовими провідниками електрики. Дріт, який з'єднує ваш чайник з електричною розеткою, насправді складається з безлічі мідних проводів, ізольованих шаром гуми. Згадайте форму різноманітних металевих предметів – каструлі, нагрівальні елементи, мідні проводи. Вони дуже різні, адже метали податливі. Це означає, що їм можна надавати різні форми. Метали пластичні. Це означає, що їх можна розтягувати в дроти. Щоб повністю зрозуміти властивості металів, ми повинні зрозуміти, що таке металічні зв'язки. Коли ми говоримо про металічний зв'язок, ми фактично описуємо електростатичне тяжіння між іонами металу, розташованими в кристалічній гратці, і електронами навколо них, що вільно рухаються. Оскільки електрони можуть вільно переміщатися, також використовують термін «хмара електронів». Що таке кристалічна гратка? І де ви чули цей термін раніше? Призупинімо урок, щоб подумати про це. Термін «кристалічна гратка» означає, що існує регулярний, повторюваний візерунок атомів, які утворюють тверду речовину. Ми чули цей термін при обговоренні будови кристалів солей. Він використовується для опису положень металів і неметалів, які чергуються. Однак у металевих гратках присутні тільки атоми металів. Вони розташовані поруч у регулярному, повторюваному порядку та мають спільні електрони. Електрони, які вільно рухаються металом, діють як клей і надають цій структурі цілісності. Це утворює дуже сильне зв'язування і якраз пояснює, чому метали мають високі температури плавлення і кипіння. Аби подолати тяжіння між атомами, потрібно багато теплової енергії. Електрони, які вільно рухаються, є причиною провідності металів. Саме їхній рух і є струмом. Тому метали є хорошими провідниками тепла.
Метали податливі і пластичні, адже незалежно від того, яку форму приймає метал, електрони, які вільно рухаються, будуть відповідати цій формі. Подумайте про це: автомобілі, велосипеди, потяги, літаки, будівлі, столові прилади, окуляри, меблі і безліч предметів можуть бути металевими. Нагадаємо, що електростатичне тяжіння між іонами металів, розташованими в структурі решітки, і електронами, які вільно рухаються, відоме як металічний зв'язок. Це пояснює багато властивостей металів. Вони є хорошими провідниками тепла і електроенергії, мають високі температури плавлення і кипіння, а також є ковкими і пластичними.